Друзі, колеги, всім привіт! Довго не знімали ми ніяких відео, були на це певні причини. Значить, а сьогодні вирішили зняти вам такий ролик. Зробив я бджолотряс по тому принципу, що показують в інтернеті, продають, за який просять 3 з копійками. Що я вам можу сказати? Як віддавати 3000 грошей, то воно того не стоїть. А як зробити самому, ну, зробили ми отаку ось, якщо вам покажу, ось, бачите. Понятно, можливо, не так воно естетично красиво оформлено, як зроблено в інтернеті, але принцип той же самий. Ось. О. Просто <clears throat> від шуруповерта акумулятор, ось він заряджається, ось як бачите. Гніздо для зарядки, значить, два контакти, ми їх просто придавили стяжками, нічого не впаювали туди, то що акумулятор нам цей потрібний. Значить, кнопка, сам захват, корпус вібромотора, там мотор. Ну, оце така, в общем-то, штукенція. Значить, попробував я ним трусити. Відео не знімав, тому що однією рукою воно невдобно. Значить, що я вам скажу? Якщо на запечатаному меду струшує 80% бджіл. Якщо рамка, наприклад, це на 145. Якщо рамка відкрита, щоб бджоли в комірку позалазили, все, ну, процентів 50 тільки струшує. А саме класно струшує це велику 300 рамку. От що-що, от, ну, 300 мені понравилось. Процентів на 85-90 він струшує. Трошки там щіточкою підмести. <clears throat> Оце така, значить, ситуація. Ну, якщо в кого, в принципі, здоров'я все дозволяє, можна трусити, то ця штука і нафіг нікому не треба. Але якщо вам там з якихось певних причин щось там, чи рука у вас болить, чи що, щоб однією рукою, то незамінима штука. Багато хто там старшого покоління є, як труса, там гепає об стінки вуликів, хто на весу труса, в кого спина больна, то да, довше можливо, але він працює. Ну, зараз включимо, покажу вам, як він, в принципі, робить. Ну, ось. Чуєте, да? Кнопка просто ось. О.
Оце таке. Як брати, ось узяв рамку, нажав. Ну, воно вдобно. Оце таке. Так що така штука. Ставимо лайк. Підписуємося на канал. Можливо, вам ще щось таке знімемо. Значить, від чого мотор тут? А? Від шуруповерта. От старого шуруповерта тут мотор. Припаялися, вивели длінші провода через кнопку ось цю. Тоже припаялися, все. Оце значить, така у нас штукенція. Має воно право на життя чи не має? Та я думаю, що має. В принципі, <clears throat> воно свою роботу виконує. Наскільки хватає акумулятора, ну, я вам не можу сказати. То що поки що я ще його хорошо не прокатав, поки зробив. Можливо, він і закинеться, попользується та й закинеться. Ну, в общем-то, це якось так. Так що, якщо хтось там робив щось це подібне, напишіть там комент, як у вас вийшло. Можливо, можете скинути там відосик. Якщо комусь буде цікаво, як я його, ну, там далі робив там вібромотор, це все. Мій номер знизу буде під цим відео. Пишіть там у Viber, я вам буде час, зніму, скину. Можливо, ви щось умніше придумаєте. Я ж кажу, все просто із старого шуруповерта, ну, акумулятор з теперішнього шуруповерта просто прицепив. Стяжки откусив, акумулятор зняв. <clears throat> Можна було б поставити би туди банк для акумуляторів. Ну, у мене в даний момент немає, а купляти його не бачу просто смислу. Ну, це таке. Але якщо віддавати за нього 3000, те, що воно продається там 3 з копійками, я вам скажу, ну, воно того не стоїть. Так що не ведіться на. Да, воно трусе, все воно класно, але не воно. Можливо, той, що на лобзику, такий, як типа лобзик. Дивлюсь, там Меліса викидає, їх продає, але ж там ціна 6 з гаком. Так як за 6 гаком, так, напевно, вигідніше когось нанять, щоб потрусити. На 6 тисяч можна довго трусити, <laughs> як то кажуть. Ну, оце така, значить, обстановка. Так що, пацани, ставимо такий лайк.
Пишемо коментарі. Херню не пишемо там у відео разно, в общем-то. Ті, хто будуть писати, я їх буду в бан зразу. В общем-то, по суті. Матюхи отам і так далі, отуди оркам писати. Мені не треба тут на каналі розводити цей балаган. Так що оце така ситуація. Всім бажаю здоров'я, значить, мирного неба, хорошої ціни і хорошого медозбору. Ще поки що в нас продовжується медозбір. Всім дякую.